Горія, велика горіяна.
Старовинне язичницьке свято Купала давно прижилося в нашому місті. Кожного року збираються люди біля води, плетуть пахучі вінки з трав та квітів, розпалюють багаття, стрибають через вогонь, а молодь шукає собі пару. Минулого року наша програма знімала, як святкували це свято в містечку Підгороднє, в Орлівщині та на Монастирському острові, де відбулася молодіжна вечірка в етнічному стилі. Ходить багато чуток та легенд навколо цього свята. Деякі з них носять відбитки старовинних знань, деякі здаються досить кумедними і далекими від істини, але вони ширяться і розповсюджуються. Так, мабуть, і народжуються легенди та міфи. Ось послухайте деякі з них.
Свято Івана Купала. Дуже давнє свято, дуже багато суперечок навколо цього свята. Дехто вважає, що це свято було дуже язичницьким, і це свято навіть оргії проводились. А я хочу сказати, що дослідження кажуть про те, що це не оргії були. Були давні звичаї, дійсно, коли жінки, молоді жінки, які втратили своїх чоловіків, вдови, вони в цей день е, мали змогу піти з молодими хлопцями у Зелений Гай і таким чином могли мати таку змогу народити дитину. І це старійшини дозволяли. А також на цей день молоді юнаки і дівчата брали шлюб. Вони одружувалися і перед всією громадою клялися своїми старими словами, ще язичницькими цими богами в дружбі, у любові і вірності. І знаєте, дуже б хотілося, і я намагаюся всіми своїми силами відродити саме ці звичаї. Розумієте, дуже багато втрачено, дуже багато. І хотілося саме цього чистого, душевного, духовного, ріднесенького.
Ми вибралися в центр Дніпропетровська, на центр Дніпра, для того, щоб на острові показати всім бажаючим, що ж таке українські обряди, щоб всі змогли потанцювати, поспівати, побавитися, поплигати через багаття, замовити собі бажання на рік наперед, спалити все своє погане, підкинувши в багаття купальське дрова, які символізують, власне, якісь хвороби та негаразди. У всіх хлопців на шиї це перчина. Причина для того, щоб дівчина, відповідно, у козака була така от гостра і на, і на язик, і взагалі. А дівчаткам, відповідно, будемо видавати часник, щоб в тому числі, щоб зглазу не було, і також, щоб хлопці тільки правильні до них приставали цієї ночі.
А, Будуть, звичайно, всю ніч е, виходять з води ма- русалки, мавки, будуть хороводи.
Купала — это солнце, это <laughs> это вообще солнышко. Э, Ярило. Ярило, да. И вот э, этот день — это поклонение солнцу, потому что вот в этот день это самый-самый большой день. Это э, день солнцестояния. Э, и вот, эти, вот этот день, в этот день запаливаем костер, прыгаем через костер и как бы отдаем дань да, и, и бога солнца Ра.
Восславляем солнце.
Свято дуже давнє. І святкували його наші предки ще до прийняття християнства. Свято дуже красиве, дуже поетичне, бо ми діти землі, шанували завжди воду, землю, шанували все, що живе, що росло, що цвіло, що говорило, що співало. І у душі кожного українця завжди жила пісня. Славили сонце, славили землю, славили рослини і поклонялись всьому, що було поруч, що над нами і під нами. Поважали, любили, шанували землю, шанували трави. В цей день дівчата долю свою шукали, вінки плели, але вінки плели не тільки дівчата, а плели і люди мого віку, і старіші. Вони плели вінки здоров'я. Через вогнище плигали всі, хто міг переплигнути. Не міг переплигнути, його перетягували через вогнище. Тому що той вінок, у якому переплигав через вогнище, він мав чудодійну силу. Трави, з якого плели вінки, були вінок. От у мене, наприклад, на голові, в мене вінок здоров'я. От подивіться, тут пижмо, тут ромашка, тут рибка, або у нас кажуть борщ, або тисячолісник кажуть тепер на нього. Так, ну обов'язково тут для добробуту ось колоски в мене. Е, обов'язково було ромашка, ромен, лікарська рослина. І тому взимку, коли хворіли люди, то з цього вінка варили чай. Цей вінок кидали в купіль для немовлят, щоб були здорові, щоб були щасливі.
Треба трохи розказати про це свято з точки зору до християнських вірувань наших предків. Свято Купайла – це чарівна пора, коли рік ділиться навпіл. Починаються жнива, сонце повертається з літа на зиму, а дні починають коротшати. Лише на Купала бог Перун посеред ночі запалює на папороті квітку щастя, яка розквітає блакитним вогнем раз на рік. Купала – свято молодості, краси, сподівань та духовної нескоримості. Саме в цю пору у безмежній єдності з матінкою природою Купало, бог плодючості, любові і веселощів, відзначає весілля бога літнього розквіту сонця Семи Ярила з життєдайною богинею води Даною. У купальську ніч бог Купала благословляє зрілість усього сущого, а молодим скріпляє серце любов'ю до життя. Саме на цьому подвійному святі води і вогню відбувається єднання людини і природи.
На Купала Бог Сварог відкриває небесну браму, тому всі молитви людей будуть почуті богами. Купальське багаття – то велич і сила сонця Дажбога. Воно наділене великою життєдайною всеоберігаючою силою, а вода на Купала чародійна, лікувальна і цілюща. Трішки треба прояснити образ Марени, бо він містить в собі дві істоти. Навесні це панна Мареночка, богиня весняного життєдайного дощику. Влітку це цариця водиця, володарка водного царства, дочка богині води Дани, що уособлює собою жіночу енергію. Марену вшановують двічі на рік – першого березня і двадцять третього — двадцять четвертого червня в час священного весілля царя вогню та цариці водиці. Коли ж наступає осінь та зима, набирає силу Мара Морена, богиня смерті, бо холод і лід означають загибель природи, її смертельний сон. Наші діди-прадіди вірили, що Марена через ріку літу перевозить душі померлих на той світ. Та повернемось до Купала, свята молодості та кохання. Це найщасливіший час для зачаття дітей. Саме молоді належить почесне право продовжити вічність, тобто зберегти рід батьків-прадідів, бо нема у світі сили вищої за любов. Та повернемось від красивих і напрочуд змістовних старовинних легенд до нашого життя-буття. Пропонуємо послухати, як на практиці додержувалися древніх слов'янських традицій на купальські свята в місті Павлограді. Ви, мабуть, чули, що в Україні існує Федерація бойового гопака. Отже, гопаківці дуже серйозно відносяться до стародавньої спадщини, і це стосується не тільки бойового мистецтва козаків. Ці люди з любов'ю святкують і відроджують старовинні звичаї і обряди. Тож, як і коли святкували Купала хлопці і дівчата з Павлоградського осередка Федерації, розкаже тренер школи бойового гопака «Хорс» Сергій Онищенко. А ось ілюструвати цю розповідь ми вирішили усіма кадрами купальських вечорів, що маємо в нашому телевізійному архіві.
Ми щорічно проводимо свято Купайла, але минулого року навіть проводили свято, значить, і Ярила проводили свято, і Божича, тобто для нас, і Коляди, тобто для нас це, ці свята є якби тими святами, які виринули з глибини віків, і ми намагаємося зараз відроджувати все те традиційне, що було раніше. От, але на відміну від, скажімо, тих принципів, які устоялися вже, що Купала треба проводити от в липні, то ми проводимо Купала традиційно на день літнього сонцестояння. Цього року цей день був з двадцять третього на двадцять четверте червня. Що означає це свято? Значить, Купала – це народження літнього сонця. Тобто, за давніми віруваннями, вмирало сонце Ярило, весняне сонце, Яр – це ярий, могутній, сильний. От, і народжується Купало, сонце літнє. Відповідно, Відбувається перенародження всього, природа переходить на інші рейки, природа достигає, в природі вже з'являється така зрілість, можна сказати. Якщо яр – це все молоде, зелене, все буяє, то Купала, навпаки, свято це відкриває, скажімо, цілісність природи, єднання, зрілість природи. Це свято для нас дуже важливо, для гопаківців, тому що ми завжди на це свято е, єднаємося, ми збираємо е, хлопців і дівчат з різних регіонів, е, завжди е, проводимо Купала на березі річок. На Купала е, зазвичай відбувається такий м, традиційний, скажімо так, е, традиційне дійство. Спочатку е, відбувається сам збір, люди збираються, спілкуються, гомонять. Це десь на протязі дня відбувається. Дівчата плетуть віночки, хлопці роблять купальське вогнище, величезне вогнище, вище за людський зріст. Хлопці ставлять купала, морену. Все це відбувається до вечора. Увечері, коли починаються сутінки, всі беруть ліхтарики, смолоскипи, якісь освітлювальні засоби, йдуть на святилище, там, де проводиться сам захід. На цьому святилищі розпалюється маленьке невеличке вогнище, закликаються предки наші, проноситься подяка предкам, проноситься подяка батькам, дідам, прадідам за те, що вони передали нам цю землю у спадок, в її красі, в її величі. На цьому ж, скажімо, колі, люди стають в коло, розпалюється, я ж кажу, вогнище, проголошується подяка і слава. Ви знаєте, що наші народи називалися слав'янами. Це не від слова, там, як зараз кажуть, славяне та слово там, слава, славяне та слово там багато націй об'єдналися, тобто одно, одної мови від слова слав'яни. Ні, слав'яни – це від слова славити, тому що ми завжди славили і Бога, ми завжди славили і предків наших, і славили і ті наші, скажімо, ратні діла, і ті наші побутові якісь справи. Тобто ми завжди славили, прославляли. І що саме цікаве, що пізніше до нас було е, така традиція доєднання, це просити в Бога щось, там, Боже, дай мені, чи ще там щось. А насправді раніше е, наш народ лише славив Бога за те, що Бог дав, адже тільки ущербна людина може щось у Бога просити, е, тому що Бог нам і так все дав. І з самого дитинства ми маємо дуже-дуже багато чого, але того не помічаємо. Ми маємо і зір, і слух, і тіло, і все це можна вдосконалювати. І саме так ми збираємося на Купала і саме славимо Бога за те, що ми е, маємо, за те, що ми отримуємо. І дякуємо Богові за те, що це є, дякуємо Богові за те, що продовжується наше життя. Це, скажімо таке, родинне єднання відбувається у формі закликання вогню. Дуже цікаво таке тісне коло. Після того спалюємо смолоскипи там у вогнищі і тихенько йдемо на місце вже проведення заходів. І вже після того, от, оце от славлення, воно якби таке Скажімо, можна сказати, з відтінком суму проводиться, тому що ми згадуємо е, душі загиблих, ми згадуємо наших предків. А вже коли ми приходимо до річки, до Дніпра, сум розвіюється, дівчата беруть віночки, водять е, купальські хороводи, хлопці е, веселяться, вправляються зі зброєю. Е, ми от на цьому Купала так само е, взяли козацьку традиційну зброю, вправлялися на зброю, вправлялися на метанні списа, стрільбі з луку, е, на козацьких забавах. Це вже такі от сутінки, і це все відбувається дуже цікаво. От, скажімо, воїнські вправності. Е, Потім починається саме дійство. Е, Закликається вогонь. Е, Хлопці, саме чотири таких мужніх хлопців, які показали свою вправність, вони беруть смолоскипи і стають по сторонам світла. Південь, північ, схід, захід. І е, підпалюють, а, значить, одна людина бере маленький смолоскипик і підпалює їм смолоскипи за сонечком. Скажімо, як сонце рухається, посолень називається, і підпалює їм смолоскипи. Потім по, скажімо, умовному сигналу всі смолоскипи вставляють у вогнище купальське, купальське вогнище розгоряється, от, всі водять хороводи навколо того вогнища, співають купальських пісень. Потім е, а, дівчата йдуть після того всього до Мореноньки і е, водять навколо неї хороводи. Хлопці е, несподівано вриваються в їхній хоровод, підпалюють Мореноньку. Е, Морена уособлює якби жіночу сутність, а Купало уособлює чоловічу сутність. Морена – це вода, а Купало – це вогонь. І от саме на це свято вони з'єднуються. З'єднуються чоловіче і жіноче начало. З'єднується Купало та з'єднується е, Морена. От, тобто підпалюється Морена, це означає, що Морена, вона якби входить у вогонь. От. Тим часом дівчата, поки хлопці підпалюють Морену, е, там стоїть вереск надзвичайний, дівчата оббігають, хватають Купайла і з розбігу кидають його у воду. Це означає, що Купайло е, поглинає вода. Тобто Морену поглинає вогонь, а Купайло поглинає вода. Тобто вони об'єднуються. І наші предки вірували, що на цьому святі е, сходяться Морена і Купайло в шлюбі, і вогонь і вода з'єднуються, а поєднання вогню і вода, і води народжує досконалість. Після того е, дівчата йдуть е, з сумом, тобто відбулося оце от поєднання, дівчата з сумом ідуть е, з піснями до води, спускають віночки зі свічечками на воду. Свічки, вони символізують якби людину, тобто саме свічечка, і бажано, щоб свічка не потухла. Відштовхують від води, пливуть віночки за водою, хлопці стоять до якогось певного моменту, поки віночки не відплили. Звичайно, попередньо хлопець або за домовленістю з дівчиною, або йому просто пригледівся якийсь віночок, всі вже стоять наготові, роздягнені, мерзнуть, чекають, поки віночки відпливуть. Ну і потім, коли віночки відплили на певну відстань, хлопці пірнають у воду, пливуть за віночками, кожен витягає свій віночок, намагаємося витягати так, щоб свічка не загасла. От, вдягає відразу хлопець, торжествуючи, вдягає той віночок собі на голову, виходить, уявляєте, це все так м- мальовничо виглядало цього року, дуже цікаво було. Е, За ручки з дівчатами бралися, і потім хлопці, ну, хто зразу вдягався, хто так і, е, значить, в такому вигляді, як плавав за віночком, так і стрибав через вогнище. Вогнище на той час купальське вже трошки зменшилось, і е, хлопець з дівчиною за руки беруться, стрибають через вогнище. Бажано спочатку е, стрибнути через вогнище самому три рази. Тобто це теж священне число в нашому народі означає. Три рази стрибок через вогнище – це очищення. Тобто хлопець пройшов очищення водою, і після того в нього відбувається очищення вогнем. А дівчата водою очищення проходили раніше. Вони коли збирали трави на віночки, вони віночки омивали в воді, вони теж робили омовіння. І потім хлопець тричі стрибає через вогнище, дівчата стрибають окремо поки що через вогнище, а потім вже беруться за руки і стрибають разом. В давнину це уявляло собою якби заручини. Тобто хлопець з дівчиною вважалися після стрибка через вогнище зарученими, і особливо купальське вогнище, воно вважалося священним, і ті заручини вже не розривались. Тобто, якщо вже заручені, то це означає, що вони мають побратися пізніше. От. Саме тому купальська ніч – це ніч багатьох закоханих і ніч, скажімо, для багатьох це є ніч шлюбу. От. Тобто вони стрибають через вогнище, так само по три рази. До речі, стрибнути через вогнище – це теж надзвичайно цікаве враження, тому що доведеться, доводиться якби в цьому стрибку подолати якусь вогняну стихію. І от коли ти летиш з дівчиною, тримаючись за руки, намагаєшся її теж вирвати на себе, щоб вона не попала ногою у вогнище. Вперед і дим, і вогонь, і жар, але то все треба перелетіти і подолати. Тобто людину обуюють такі надзвичайні відчуття і почуття, які дуже складно потім забути. Пізніше, як всі настрибалися, навеселилися, беруть, береться купальське колесо, що уособлює собою те сонце, ярило, яке вже пішло вниз, а купало пішло вгору. Тобто оце от купальське колесо, воно підпалювалось. От, ми так само цього року використовували. І ми робили так, що брали мотузку, величезне колесо таке у нас було, зробили ми з сіна і з дерева. Тобто ми не використовуємо тих всіх полімерів і так далі. Для нас краще те, що є, як робили наші предки. От. І з розбігу ми розганялися, і те колесо, яке горіло, воно котилося по землі і падало у воду. Тобто сонце означало, що сонце вже пішло на спад. Ви ж знаєте, що після Купала ніч стає вже довшою, а день стає коротшим. От. І потім, звичайно, що біля вогнища ніч проводиться вже до кінця, вже починає сіріти, і обов'язково є на Купала зустріти світанок, зустріти Купала, зустріти нове сонце. І так закінчується це свято. На ранок всі роз'їжджаються.
Цього року на Монастирському острові святкувати купальські свята зібралися фольклорні колективи нашого міста. На весь острів лунали жарти, веселощі та колоритні народні українські пісні. А збирали всіх докупи громада рідновірів «Щаслива родина» та громада «Білоруси Придніпров'я».
Сегодня мы собрались здесь на детском этом пляже Монастырского острова, чтобы отпраздновать праздник Купала. Что это за праздник? Э, Праздник Купала на Руси празднуется с незапамятных времен, как праздник влюбленных, праздник счастья и праздник радости. Мы сегодня сжигаем Марену на костре, чтобы не мешало людям, любящих друг друга, встречаться. А потом влюбленные, когда они будут доставать друг другу вино, веночки из воды, будут прыгать вместе через костер. А потом пойдут вместе в лес искать папоротник своей любви. Никто этот папоротник цвет не нашел. Но любовь их – это и есть этот цветок. А некоторые пойдут искать клад, богатство. Сегодня празднуют этот праздник. Сюда были приглашены большое количество народных фольклорных коллективов. Это коллектив Таромской, Луцкаменки, это белорусская громада, белорусы Приднепровья, ридновиры, многие другие славянисты, любители народных традиций пришли сюда. Мы приглашаем всех вас. В этом участники огромное участие серьезное приняли городская, областная администрации, которые приложили усилия, вложили соответствующие средства.
Праздник Купала – это венчание воды и огня. Это праздник Купала, олицетворение Купала мужского огня, а Марена – это женского. И, и они соединяются. Купала топит в воде, а Марену сжигают на огне.
Наш колектив фольклорно-обрядовий театр «Радослав», який є на базі міського палацу дітей та юнацтва при Центрі української культури. Колектив був заснований у дві тисячі сьомому році, і це наш дебют. До речі, ми цього року одержали награду як кращий дебют цього року у палаці. І ми відновлюємо традиційні Придніпровського регіону саме традиційні обряди, звичаї. Ми приймали участь у багатьох фестивалях, і у «Зоряному колі», являючись дипломантами цього фестивалю, і у всеукраїнському фестивалі «Слов'янські джерела» теж є переможцями цього фестивалю. А також, щоб хотілося сказати, нас вже запросили до міжнародного фестивалю «Куяльник дві тисячі вісім», в якому ми теж братимемо участь. І діти готуються, у нас навіть немає відпуску, немає канікул, у нас все йде підготовка до цього фестивалю.
Івана, а Маренка не була, Купала на Івана, Купала на Івана, Купала на Івана.
На свято Івана Купала ми приїхали з житлового масиву Чеплі, будинок культури з вокально-хоровим ансамблем «Криниця». Це свято, свято Івана Купала православне, народне, українське традиційне свято, яке завжди відмічали наші предки, дідусі, бабусі наші. І ми, наш будинок культури, приїхали на це свято, прийняти участь в цьому святі, свят, фестиваль, це можна так назвати це свято. Що я хочу сказати за наш ансамбль, він уже багато років. Є в нашому ансамблі ветерани. Назвали наш ансамбль «Криниця», тому що народна пісня як джерело, яке от, з колодця води ж ніколи не вичерпаєш, невичерпне джерело, тому ми назвали наш ансамбль «Криниця», що українську пісню народну ніколи не вичерпати, тому що українська пісня – вічна пісня.
Ми приїхали сьогодні на дуже велике свято, народне свято Івана Купала. Приїхали ми сьогодні сюди із мікрорайону Таромське, із колективом, який організований був п'ять років назад, це «Червона калина». Хор дуже у нас, у нас в мікрорайоні Таромське дуже в пошані, тому що тут, тут виступають колектив при пенсіонного возраста. Наша молодь, яка в мікрорайоні Таромському, вона заздрить нашому, наш, нашому хору, тому що він уже, він дуже гарний, дуже молодий душею.
Сьогодні свято Івана Купала. Це так, така радість, це так приємно дуже. Дивитись, оці очі усіх, це дуже людям потрібно. А ми, ансамбль «Червоні маки», приїхали з Краснопілля селища, і назва, назва наша «Червоні маки», тому що в нас колись давно-давно в Краснопіллі були, росли цілі плантації червоних маків.
Черпаємо ми свої пісні із народної криниці. Ми ходимо від хати до хати, ми переписуємо в стареньких бабусів пісні і ми їх розучуємо. Односельці нас дуже люблять, кругом дуже нас добре сприймають, бо це людям потрібно. Але, на жаль, у нас проблема така, що клуб у нас уже ну, п'ять років чи шість, він все, ремонт там робиться, і таке враження, що, мабуть, він ніколи не закінчиться, нам даже навіть ніде репетируватися. І нас запрошують односельці, прямо очередь стоїть, кожен говорить, сьогодні в мене репетируйте, сьогодні в мене тренуйтеся. І на весілля кругом запрошують, тому що це людям потрібне. І хотілося б, щоб наші керівники більше цьому придавали уваги, бо без цього не можна, на цьому не можна економити, це людям треба, це ж наша Україна, хай живе Україна.
В ночь с Ивана, на Ивана Купала пускают венки девчата на воду, выбирают себе женихов. Это наш танцевальный кружок «Гармония» з будинок культуры Чаплі. Э, Значит, э, сам кружок существует недавно, но дети с удовольствием ходят. И несмотря на то, что сейчас каникулы, вот, они ходят на свои, на наши занятия, не пропускают. И вот мы сегодня подготовили прекрасный, по-моему, праздник, посвященный, да, вот, Ивану Купала. И они с удовольствием приехали, довольны, я думаю.
Мне это вот очень нравится праздник. Я хожу в наш кружок и никогда не пропускаю. Мне нравится этот танцевальный кружок, и я буду ходить.
Ми співаємо українські народні пісні, фольклорні, і співаємо і авторські пісні і наших композиторів місцевих, і мої пісні, і наших поетів, на слова Тараненка, Дори Калинової, купальські пісні, жниварські пісні.
Шановні друзі, від усієї душі вітаємо вас з цим прекрасним святом нашого міста. Вітаємо вас з святом Івана Купали. Лоцкам'янський будинок культури збирає народ, народний фольклор. Лоцкам'янка – це е, такий, такий куточок нашого міста, нашої України, який е, підтримує традиції народні, збирає їх, передає їх дітям. У нас є два прекрасні колективи. Народний колектив української пісні «Терниця» та народний колектив ветеранів, які теж співають нашому Лоцкам'янському будинку культури. Вони приїздять к нам з різних куточків нашого міста. Співають вони теж українські народні пісні. Також збирають пісні, які співали наші бабусі, наші прадіди, козаки лоцкам'янські.
Землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Несе мій
Орія, велика Оріяна, Орія.